Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію сьомого класу. Тема сьогоднішнього уроку – кути, утворені при перетині двох прямих січною, ознаки паралельності прямих. При перетині двох прямих січною утворюється вісім кутів, на малюнку дев'ять один. Кожна пара з них має своє ім'я. Внутрішні односторонні знаходяться всередині між цими двома прямими з одного боку від січної. чотири і п'ять пара, три і шість пара внутрішніх односторонніх кутів. Внутрішні різносторонні, вони знаходяться всередині, по різні боки від січної. Пара чотири і шість, пара три і п'ять. Відповідні кути знаходяться на відповідних місцях. Кут один і кут п'ять відповідні. Кут два і кут шість відповідні. Кут три і кут сім відповідні. Кут чотири і кут вісім відповідні. Я рекомендую вам добренько попрацювати над понятійним апаратом, тому що вам треба свідомо знати ці поняття. Розгляньте приклад, розв'язаний на, е, в підручнику, і ось сюди я кладу на екран, я не буду його проговорювати, розгляньте його самостійно. Е, зверніться або поставте відео на паузу, або зверніться до підручника. В геометрії є таке поняття, як ознака. Що таке ознака? Якщо в задачі потрібно з'ясувати, чи паралельні прямі, наприклад, то, виходячи з означення, це зробити неможливо, оскільки для цього прямі потрібно продовжити до нескінченності. Проте, встановити прямі паралельні чи ні можна, використавши спеціальні теореми. Ці теореми називають ознаками. Ознака в геометрії – це теорема, яка вказує умови, використання яких дає змогу стверджувати про певні властивості фігур, про належність їх до певного класу тощо. Наприклад, про паралельність прямих. Розглянемо ознаки. І так, теорема – ознака паралельності прямих. Якщо при перетині двох прямих січною відповідні кути рівні, то прямі паралельні. Коли у нас є задача і дана якась умова, і ми там побачимо, дві прямі перетинаються третьою, і кути на відповідних місцях відповідні рівні за градусною мірою, ми маємо право стверджувати, що прямі А Б і С Д паралельні, як на малюнку.
Наслідки з ознаки паралельності прямих. Якщо при перетині двох прямих січною внутрішні різносторонні кути рівні між собою, то прямі паралельні. Ось тут є доведення цієї е, якби, теореми, звертайте на це увагу. Я лише проговорю, що якщо в задачі ви побачите внутрішні різносторонні кути рівні за градусною мірою, ви маєте право стверджувати, що прямі А і Б паралельні. Наступний наслідок. Якщо при перетині двох прямих січною сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то прямі паралельні. Доведення обов'язково прочитайте і усвідомте. Я проговорю лише, подивіться на малюнок, якщо в задачі ви побачите сума внутрішніх односторонніх кутів при перетині двох прямих січною, якщо ця сума дорівнює сто вісімдесят градусів, ви маєте право стверджувати, що прямі А і Б паралельні. Третій наслідок. Дві прямі перпендикулярні до третьої паралельні. Доведення передивіться, і ось малюнок до цієї, до цього наслідку. Ще одна розв'язана задача, ще один приклад. Теж звертаю вашу увагу для самостійного опрацювання. Коли ви самостійно розв'язуєте задачі, ви можете звернутися до цих прикладів, знайти подібні і ось таким чином розв'язати свою задачу. Виклала для вас теорію, прочитала коротко. Якщо цього замало, зверніться до підручника, попрацюйте ще з підручником. І знайдіть відповіді в своїх головах на запитання в кінці. І далі переходимо до розв'язування вправ. Спочатку йдуть вправи початкового рівня, і це дуже прості завдання. Тож, потренуйтесь, поставте відео на паузу і подумайте. Номер сто вісімдесят два. Як називають кути один і два на малюнках дев'ять сім дев'ять дев'ять? Подивилися на першому малюнку, які внутрішні різносторонні. На другому малюнку відповідні. І на третьому малюнку внутрішні односторонні. Сподіваюсь, ви змогли це розгледіти. Запишіть усі пари внутрішніх односторонніх кутів, внутрішніх різносторонніх кутів, відповідних кутів, малюнок дев'ять тринадцять. Треба писати буквами, да? Внутрішні односторонні пара А Н М і другий кут Б М Н.
Ще пара С Н М, Д М Н. Внутрішні різносторонні А Н М, з другої сторони Д М Н. Ще пара С Н М, з іншої сторони Б М Н. Відповідні А Н К, Б М Н, А Н М, Б М Л. Ось цей і ось цей. Ще пара С Н М, Д М Л, К Н С, Д М Н. Це база, її треба усвідомити. Переходимо на середній рівень. Ось скільки малюнків, шість малюнків. Подивіться, розгляньте кути, які вони, і зробіть висновок про паралельність прямих А і Б. Зупиняйте відео. І так подивилися на перший малюнок. Внутрішні різносторонні рівні. Значить, прямі А і Б паралельні. На малюнку дев'ять сімнадцять. Внутрішні односторонні додали сто тридцять і сорок п'ять, сто сімдесят п'ять. Ні, А і Б не паралельні, а значить вони перетинаються, тому що сума внутрішніх односторонніх кутів не дорівнює сто вісімдесят градусів. На малюнку дев'ять вісімнадцять відповідні кути рівні, значить прямі А і Б паралельні. На малюнку дев'ять дев'ятнадцять внутрішні різносторонні кути різні, прямі А і Б не паралельні, вони перетинаються. На малюнку дев'ять двадцять внутрішні односторонні в сумі дають сто вісімдесят градусів, прямі А і Б паралельні. І на малюнку дев'ять двадцять один відповідні кути різні, значить прямі А і Б не паралельні, вони перетинаються. Сподіваюсь, що ви справилися з цим завданням успішно. Продовжимо. Ставимо відео на паузу і потренуємося. Номер сто вісімдесят вісім. На малюнку дев'ять двадцять два позначено міри двох кутів, що утворилися при перетині прямих М і Н січною П. Обчисліть міри всіх інших кутів, що утворилися, і дайте відповідь, чи паралельні прямі М і Н. Я не знаю, як ви розв'язували, я вирішила пронумерувати оці кути, що залишились. Да?
Поставила вертикальний до сто двадцять і розумію, що тут буде сто двадцять. Далі кут два до ста двадцяти суміжний, значить, я сто вісімдесят відніму сто двадцять, буде тут шістдесят. Оцей кут теж буде шістдесят, бо він вертикальний до кута два. Далі кут четвертий вертикальний до кута сімдесят, він буде сімдесят градусів. Кут п'ятий суміжний до сімдесяти, сто вісімдесят мінус сімдесят, сто десять. І кут шостий буде як кут п'ятий, сто десять. Залишається все це прописати. Пронумерувала кути. Кут один сто двадцять як вертикальні, суміжні з ним знайшла. Ну і, в общем, те, що проговорила, записала. Чи паралельні прямі М і Н? Прямі М і Н не паралельні. Ну, це видно по градусним мірам кутів. Доповніть малюнок дев'ять двадцять чотири. Проведіть пряму С М так, щоб кути А Б С і Б С М були внутрішніми різносторонніми кутами для прямих А Б і С М та січної Б С. Внутрішніми різносторонніми. Значить, точка М буде стояти по інший бік. Внутрішні різносторонні. Ось і ось. Як розмістяться точки А і М відносно прямої Б С? Ну, зрозуміло, що будуть по різні боки від прямої Б С. Уважно читаємо, і тоді все стає зрозумілим. Ще дві задачі. Ставте відео на паузу, будемо працювати спочатку самостійно. На малюнку дев'ять двадцять шість укажіть паралельні прямі. Якщо кут один сто вісімнадцять градусів, кут два шістдесят два градуси, кут три шістдесят три градуси. Ну що, будемо перевіряти їхню суму і відповідність. Да? Кут один плюс кут два. Додали сто вісімдесят градусів. Внутрішні односторонні кути, можемо зробити висновок про паралельність прямих А і Б. Подивимось на відповідні кути два і три. Вони не рівні, бо там шістдесят два, а там шістдесят три. Значить, прямі Б і С не паралельні. Кут один плюс кут три, сто вісімдесят один градус. Це внутрішні односторонні при прямих А і С. Значить, прямі А і С теж не паралельні. Наступна задача сто дев'яносто сім. Пряма А Б перетинає пряму С Д у точці А, а пряму М Н у точці Б. Кут С А Б дев'яносто градусів, ну і так далі треба малювати.
Ще раз, пряма А Б перетинає пряму С Д в точці А. Ага, от так. Пряма М Н перетинається в точці Б. Тепер видно, вірніше, зрозуміло, де знаходиться кут С А Б дев'яносто градусів, А Б Н дев'яносто градусів, питання, чи паралельні прямі С Д і М Н. Внутрішні різносторонні, однакові по дев'яносто. Так, вони паралельні. Переходимо на високий рівень, четвертий рівень. Задача номер двісті чотири. Кут між прямими А і Б дорівнює куту між прямими Б і С. Чи можна стверджувати, що прямі А і С паралельні? Подумайте, як можуть бути розташовані ці прямі А і Б, Б і С, і які там кути між собою рівні. Зробіть рисунок і подумайте над питанням. Зупиняйте відео. І так може бути два варіанти. Коли а, ось так розташовані прямі А, Б і С, є кут між прямими А і Б, і кут між прямими Б і С. І тоді це відповідні кути. І тоді А і С паралельні. Інший випадок, коли кут між прямими А і Б і кут між прямою Б і С рівний, а прямі розташовані ось так. Тоді в першому випадку ми можемо стверджувати про паралельність прямих А і Б, а в другому випадку прямі А і С перетинаються. Тож стверджувати остаточно, що прямі А і С паралельно, не можна. Ще одне завдання високого рівня. Будьте добрі, ну, ті, хто планують працювати на високому рівні, поставте відео на паузу, почитайте, подумайте, поміркуйте. Номер двісті шість. М Ф – бісектриса кута К М Н. Бісектриса поділяє кут навпіл. К Ф – бісектриса кута М К П поділяє кут навпіл. Кут М К Ф, М К Ф додати кут Ф М К дев'яносто градусів. Доведіть, що М Н паралельно К П.
Написали умову і що треба довести. Позначимо кути, однакові кути однаковими буквами. Бісектриса поділила на два однакові кути. Застосували інформацію про бісектрису. Далі, за умовою М К Ф додати Ф М К дорівнює дев'яносто градусів, значить х плюс y дорівнює дев'яносто градусів. Тоді кут К М Н плюс кут М К П подвоєна сума х і y. дев'яносто плюс дев'яносто – сто вісімдесят градусів. Внутрішні односторонні кути в сумі дорівнюють сто вісімдесят градусів. Висновок: пряма М Н і К П паралельно. Доведено. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. Я вам цього щиро бажаю. До зустрічі!